Вітаю, шановні слухачі і глядачі. В ефірі Радіо Свобода, програма «Ваша Свобода», яку веде для вас Віталій Портников. Наші гості сьогодні заступник директора Інституту світової політики Сергій Солодкий. Вітаю, пане Сергію. І експерт Міжнародного центру перспективних досліджень Василь Філіпчук. Ви також можете дивитися нашу програму на телеканалі «Еспресо». А говоримо ми, звичайно, сьогодні про те, що турбує, я думаю, всіх, хто стежить за політичними подіями навколо України і в самій Україні. Це підсумки зустрічі в Мінську президентів Росії і України Володимира Путіна і Петра Порошенка. Першої такої двосторонньої зустрічі, фактично, якщо не рахувати побачення в Нормандії. І от хочу вам, шановні гості, запропонувати таке бачення ситуації, яке стратегічне, яке може дещо дати старт нашої з вами дискусії. В принципі, наші співвітчизники, як і взагалі будь-які нормальні люди, я б сказав, вони сприймають ситуацію категорії або війна, або мир. Правда? Не може бути миру і війни водночас. Однак на наших очах є зовсім інші процеси в світі, скажімо, близькосхідний процес. Там мир весь час відбувається, якщо хочете, на тлі війни, а війна на тлі миру. І переговори між Ізраїлем і арабським світом закриті, відкриті, вони фактично почалися сорок восьмого року. От почалися війни і почалися мирні переговори. І так воно продовжується до сьогоднішнього дня. І е, виникає питання, а що дають переговори на е, тлі е, військових дій? А мені здається, що, що це якраз залежить від того, якої е, позиції притримується кожна з сторін. Якщо є держава, яка легітимно готова захищати свою безпеку, і є сили, які готові терористичним шляхом відстоювати свою точку зору, то держава, яка легітимно захищає свою безпеку, завжди виграє, навіть коли вона веде переговори на тлі війни. Пане Василю.
Я надзвичайно щасливий про те, що ми можемо нарешті спробувати в цій студії подивитися на ситуації не з точки зору, як тиснув руку Порошенко Путіну, чи який був тон виступів одного чи іншого лідера у Мінську, а з геополітичної точки зору.
Ну так, от пам'ятаєте, як пам'ятаєте, як, як я коли просто на хвилиночку я спробую, як була вічна дискусія, чи потисне Іцхак Рабін руку Ясіру Арафату.
Ви звернули увагу, що...
Це ж була дискусія на кілька років.
Так, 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 так.
Ну, от.
Це показує просто нерозуміння суті і глибини процесів. От ви звернули увагу на те, що одразу ж після того, як закінчилась епопея з конвоєм російських військ в Україну, розпочалося введення конвою гуманітарного Європейського Союзу через Туреччину в Сирію. Причому Росія, яка контролює сирійський режим, абсолютно нічого не зробила, щоб його зупинити. Урядові структури Сирії повністю підтримали. Це була копія історії, яка була в нас, яка дуже багатьох е, західних оглядачів, на жаль, у нас це навіть не обговорювалося, змусило прийти до висновку, почекайте, а там що, не домовились, так? Тобто е, європейці натиснули на українців, щоб ті дозволили російський гуманітарний конвой, і, відповідно, росіяни натиснули на Асада, щоб той дозволив європейський конвой. І якщо подивитися в цілому на ситуацію з геополітичної точки зору, ми чітко бачимо, що ми, на жаль, є лише частиною великого такого хитросплетіння інтересів і подій, які починаються від Венесуели і закінчуються в Афганістані, які починаються в Ірану, в Ірані, Іраці, закінчуються в Сирії. На жаль, ми є частиною такої геополітичної складної ситуації, і ми, скоріш, тут є не гравці, а об'єктом тиску зовнішніх сил. Маємо, що маємо, тому в цій ситуації засуджувати Порошенка за те, що він подав руку Путіну, я думаю, це є, мабуть, що найгірша, найгірший шлях для того, щоб дати ті чи інші оцінки. Порошенко знаходиться у виключно важкій ситуації, у нього, на жаль, вибору менше, ніж хотілося б, і те, що він пішов на цю зустріч, показує, що була, по-перше, проведена достатньо серйозна підготовча робота, і що все ж таки є певні шанси вийти з ситуації, вийти з цієї війни з меншою кількістю людських жертв, аніж якщо б ми зараз впиралися і пробували продемонструвати ті, ту чи іншу свою позицію, не обов'язково обґрунтовану нашим зовнішнім партнерам. Так, ми стали заручниками ситуації, заручниками того, як негідник Янукович зруйнував нашу економіку, зруйнував нашу обороноздатність. Ми стали заручниками того, що Росія за це десятиліття змогла побудувати потужну армію. Ми стали заручниками того, що у нас суспільство гетерогенне, розділене і, на жаль, є в Донецьку ті, хто можуть кинути чи плюнути у українських солдат, які стали заручниками також ситуації. Тому я в цілому все ж таки схильний до того, щоб оцінювати події в Мінську більше позитивно, аніж негативно. Думаю, що Петро Порошенко зміг все ж таки видавити з складної ситуації, в якій ми зараз є, деякі позитиви. Серед позитивів я би насамперед відзначив те, що ми фактично домовились закрити кордон. Якщо подивитися консультації щодо закриття кордону, це чи, чи не вперше прозвучало, що ми домовилися говорити про закриття кордону.
Домовилися провести консультації за кордон. Да.
Це дуже-дуже великий плюс. Ми домовилися відновити тристоронні консультації по енергетичних питаннях, хоча тут, знову ж таки, енергетика в Україні є окремим комплексом проблем. Я особисто вважаю, що при запровадженні третього енергопакету Європейського Союзу, при повній лібералізації енергетичного ринку нам і не потрібен російський газ. Російський газ – це є сфера, де процвітає корупція, і е, я не бачу особливої проблеми в тому, щоб швидко реформувати нашу газову сферу, яка дозволить нам щороку видобувати сто відсотків обсяг газу, який може задовольнити наші потреби. Але поки що, на жаль, час втрачений. Більше того, ми не бачимо реформування цієї галузі, тому ми не зможемо пережити цю зиму спокійно без російського газу, тому відновлення консультацій, воно, звичайно, є позитивом. Так само я достатньо критично ставився до того, що було погоджено включити в офіційний порядок денний зустрічі у Мінську обговорення зони вільної торгівлі Україна-ЄС. Мені здається, що такі питання взагалі не повинні бути предметом політичних зустрічей, а виключно лише експертного діалогу. Ми не можемо дозволяти комусь думати, що вони можуть змусити нас поміняти документи, які ми вже підписали, які б вони не були хороші чи погані. І от сьогоднішні заяви з російського боку, що, можливо, будуть зроблені зміни до тексту угоди про асоціацію, ну, сподіваюся, що це тільки російські е, такі спекуляції на цю тему, а вони не мають під собою реального, реального підґрунтя. Тому що якщо ми дозволяємо вважати, що нас можна змусити поміняти підписану угоду, це дуже поганий сигнал. Не тому, що ця угода така хороша, це питання принципів. Мені може бути байдуже Косово, але якщо ти порушуєш правила міжнародного права щодо Косово, це означає, що ти можеш їх порушити щодо Абхазії. Якщо ти їх порушиш до Абхазії, їх можна порушити і до Криму, і до Калінінграду, і до, і до будь-якої іншої частини світу. Ми не можемо дозволяти на нас випробовувати порушення принципів. Ми не можемо дозволяти Україну виставляти у формі країни, яка дозволяє змінювати підписані нею вже документи. Але відновлення діалогу, сподіваюсь, воно не приведе до того, що е, оберуть саме таку дуже хибну схему, е, як зміна підписаних документів, а лише дозволять додатково показати той очевидний для будь-якого експерта факт, що З В Т України ЄС не несе загроз, про які говорить російська сторона. З іншого боку, безперечно, діалог може і привести до того, що нарешті ми повернемося до вирішення суті проблеми. Адже все це, очевидно, є верхівка айсбергу. Суть проблеми геополітична, з чого ми почали. Росія себе вважає ображеною, ізольованою Заходом. Росія хоче відомстити Заходу за розпад Радянського Союзу і комуністичної системи. Росія очікувала, що вона займе своє гідне місце в єдиному європейському домі, вона його не зайняла. І тому мені здається, що ми зараз маємо взяти в свої руки е, ініціативу е, заохотити наших і західних партнерів, і росіян переглянути взагалі всю європейську архітектуру і безпеки, і е, інтеграції, і економічного співробітництва. Тобто, іншими словами, ми маємо змусити вийти з нашої кризи з позитивом, з тим, щоб і Україна, і Росія, і будь-які інші країни Європи і колишнього С Р С Р могли мати такий самий рівень інтеграції європейської структури, як, наприклад, Норвегія чи Швейцарія, а при бажанні і вступити в Європейський Союз.
Пане Сергію, а ви вірите, що Україна може бути таким гравцем, який примусить до зміни самої міжнародної архітектури?
Скажімо так, пан Василь вже зачепив тему важливості України і у перетині інтересів геополітичних гравців саме в нашому просторі, але пан Василь це відніс швидше до негативу, сказавши, що на жаль. Я би це відніс у плюс, оскільки Україна, перебуваючи на цьому перехресті інтересів, може використати це на свою користь. Так, наші ресурси, наші е, позиції нинішні не дозволяють стати е, гравцем на повну силу. Е, досі ми мусимо говорити лише про потенційну вагу, про е, потенційну е, роль важливого гравця, але вона в нас є, і багато чого від нас залежить. І те, що Україна е, зараз намагається таку роль е, відігравати, для мене є очевидним. І я не належу до критики, приміром, Петра Порошенка, який е, їхав на переговори до Мінська. Е, я вважаю, що будь-які переговори хороші, гірше від них не буде точно. Е, для мене є очевидним, що українська влада вибрала тактику е, малих досягнень, е, які з часом можуть вилитися в щось сутнісне. Очевидно, що ніхто не очікував, що ці переговори одразу приведуть до миру на Донбасі. У мене так само були певні застереження, чому е, переговорний процес, е, мета якого врегулювання ситуації на Донбасі, припинення війни, яку розв'язала Росія, е, змішується з питаннями економіки, угоди про асоціацію, змішується з питаннями газу, що там робив Карл де Гухт чи е, пан Отінгер. Для мене були такі питання теж виникали, але знову ж таки, ми не знаємо багато питань е, кулуарних, коридорних. Е, дещо ми знаємо, що, приміром, Путін всіляко намагався ці переговори зірвати. Е, що він нав'язував, приміром, переговори саме в Білорусі, а не в Казахстані, як, приміром, українська сторона хотіла. Е, так само цілком імовірно, що саме він нав'язував економічні переговори в Мінську. І те, що Україна, попри всі застереження, погодилася і таким чином витягнула Путіна на переговори, це своєрідний теж елемент примусу Путіна до е, мирного діалогу. Як би він не пручався, як би він не хотів, е, плоди е, цей примус до миру е, може дати не одразу. Треба усвідомлювати, ось пан Віталій порівнював е, нинішні переговори з е, переговорним процесом на Близькому Сході, переговори на фоні війни. Е, ми маємо усвідомлювати, що ми маємо справу з гібридною війною, і так само маємо справу з гібридним переговорним процесом, в якому,
А на Близькому Сході теж гібридна війна йде, точиться фактично. Це те ж саме.
що, щонайменше, ми маємо дві сторони конфлікту в близькосхідному е, конфлікті. Е, у нас є ситуація, коли Російська Федерація не визнає себе стороною конфлікту.
І на цьому тлі, знову ж таки, дуже важливо, що Україні вдалося примусити російську сторону, яка не визнає сторону конфлікту, до консультацій щодо посилення контролю на кордоні, до зустрічі консультацій між начальниками генштабів, до обміну заручниками. Оце те, що я відношу до стратегії малих досягнень чи малих кроків. Але це фундаментальні кроки. Якщо нам справді вдасться відновити контроль на кордоні, якщо, знову ж таки, російське керівництво і Володимир Путін не лукавив цього разу, як він робить останні е- місяці, коли, знову ж таки, не визнає себе стороною конфлікту, він, можливо, хотів, він сказав те, що хотів від нього почути. Я не виключаю цього. Але, знову ж таки, якщо далі буде продовжувати тиск е, з боку України і партнерів західних України, щоб Путін дотримався свого слова, щоб ці консультації таки відбулися. Знову ж таки, якщо буде чинитися тиск на Москву, щоб контроль на кордоні здійснювався е, з допомогою моніторингу експертів О Б С Є, оскільки ми знаємо, що російська сторона погоджувалася на цей формат, але лише у випадку припинення вогню в Україні. Така дуже лукава формула. Це означало, що ви заморозьте конфлікт, створіть у себе Придністров'я, кероване з Москви, а потім, можливо, ми дозволимо експертам О Б С Є до нас приїхати на кордон. Коли вже не буде й смислу росіянам поставляти зброю, терористів на територію країни, бо вони досягнуть своєї е, цілі – дестабілізувати ситуацію в Україні і таким чином тримати на короткому повідку е, українську, українську владу. Е, Дуже важливо, що Україна е, не погоджується на ті маніпуляції чи на те лукавство, яке е, може виходити зараз з російської сторони, перемир'я будь-якою ціною чи мир будь-якою ціною. Ми продовжуємо антитерористичну кампанію. Е, дуже важливо, що ми ведемо мирний процес, мирний, мирний діалог, тому що, а, цього хочуть від нас наші партнери на Заході, ми бачимо, і ми показуємо свою прихильність до мирного шляху. Цього, можливо, не очікують, а може не хочуть наші російські партнери, але таким чином ми вибиваємо ґрунт, аргументацію е, з боку ворожої пропаганди, яка зображує українську сторону як агресивну сторону. Ми показуємо, що якраз ми є стороною, яка прагне до миру. Е, ми готові йти на е, мирний діалог і вести його стільки, скільки потрібно для досягнення повноцінного миру. Е, і я впевнений, це також і очікування з боку і українського суспільства, українських громадян, тому що е, стільки смертей, е, стільки лиха, скільки зазнали сім'ї, які проживають в східних регіонах України через агресію з боку Росії, е, звичайно, що це є своєрідним тиском на українську владу, вдаватися до нестандартних кроків, вдаватися навіть до е, мирних кроків шляхом е, і на фоні того, що буде лунати критика, що не варто чи вітатися з агресором, чи взагалі розмовляти з агресором. На жаль, у нас іншого шляху немає, крім проведення далі антитерористичної операції, ведення діалогу е, з Росією, з агресором і досягнення тих е, досягнень, е, тих, тих рішень, які зрештою можуть призвести, стати фундаментом для е, миру в регіоні е, і продовжувати тиск на російське керівництво з допомогою західних партнерів, е, і в тому числі, я так розумію, і з допомогою партнерів на пострадянському просторі, оскільки е, політика білоруського керівництва і політика казахського керівництва для мене не є однозначно проросійською. В деяких питаннях вони більше є е, українськими союзниками, партнерами, ніж російськими. Е, тому у мене більше позитивних відгуків і оцінок початку цього діалогу, ніж негативних.
Я маю сказати на користь свого порівняння з Близьким Сходом, що вчора було досягнуто перемир'я між Ізраїлем і палестинським угрупованням Хамас, і воно було досягнуто при посередництві Єгипту, який немов би не є стороною конфлікту, але завжди, коли досягають миру з цією організацією, завжди втручається Єгипет, який фактично там відіграє роль Росії, що б ми там не казали. Може, менш зацікавленою нестабільності, але більш здатною впливати на диверсійно-терористичне угруповання. Тому що зброя там теж десь з Єгипту. Якщо Єгипет дуже б захотів, він би всі тунелі перекрив. А він не перекриває, щоб мати можливість керувати конфліктом. Так що це повторення ось цієї близькосхідної ситуації іноді до, навіть до деталей. Але я хочу до пана Василя звернутися, тому що я знайшов певну суперечливість у ваших тезах. Ви з одного боку говорите про образу Росії на те, що їй не вдалося вписатися в концерт європейський, так мовити, а з іншого боку говорите, що ми маємо перебудувати європейську е, структуру, взагалі світ таким чином, щоб Росія в ньому могла, могла знайти своє місце. Так, ви це сказали.
А інакшого виходу немає, інакше війна.
А інакше, але Росія, але, але Росія Путіна бачить своє місце в європейському концерті як Радянський Союз. Тобто для того, щоб її образа закінчилася, ми маємо стати її частиною, як і Білорусія і Казахстан. Тоді Росія не буде почувати себе ображеною. Тому що політична програма російського керівництва мені, скажімо, зрозуміла. Євразійський Союз як держава, і тоді Київ, Мінськ і Астана – це просто обласні центри, вибачаюсь, і вплив на Східну Європу.
Ми повинні,
Варшава, Прага і Братислава як столиця країн-сателітів.
ми повинні пропонувати правильні рішення. Якщо росіяни їх правильні, правильні і для нас, і для Європи, і для світу, і для всіх нормальних, адекватних людей.
Правильні для нас, але правильні такі, які в голові Путіна.
Якщо Путін їх відкине, то він дійсно тоді стане в повній ізоляції, і ми матимемо повне моральне право вимагати щодо Росії е, значно більш жорстких санкцій і дійсно ізоляції, аніж те, що зараз є. Фактично, якщо порівнювати з історією, ситуація дуже нагадує завершення Першої і Другої світової війни. Після Першої світової війни Німеччина, агресор, була покарана. Це стало причиною образи, агресії, Гітлер, Чехія. Ми зараз на рівні тридцять восьмого року. Закінчилась Друга світова війна, і підхід був протилежний. Німеччину не покарали, а інтегрували. Тобто, звичайно, є питання, чи можна було Гітлера, правильно, чи можна Гітлера було би інтегрувати в Європейський Союз, Європейське економічне співтовариство?
Але перед цим її перемогли. Да.
Очевидно, що ні.
Я не кажу, що це повинна бути Росія Путіна, яка має бути зараз інтегрована в європейські структури. Але я стверджую і хотів би це ще раз підкреслити, що іншого шляху у довготерміновому періоді мати мир на сході Європи, мати мир на наших кордонах – це лише інтегрувати Росію в її нинішньому географічному стані, в іншому. Останнім часом наш з вами колега Володимир Горбач проштовхує свій план, який вже так експерти обізвали планом Горбача, про те, що Росія повинна розпастися, і ми повинні, Україна, робити все для того, щоб Україна, щоб Росія розвалилася. І Україна тут відіграє ключову роль. Я вважаю це такими фантазіями, але я не виключаю того, що дійсно Росія внаслідок своєї агресивної політики може зашкодити насамперед собі, адже достатньо лише одному серйозному поштовху всередині Російської Федерації для того, щоб вона також почала тріщати по швам. Тобто я не говорю про те, що сьогодні ми повинні вимагати, щоб Росія стала членом Європейського Союзу, але ми повинні запропонувати правильні шляхи врегулювання. Європейська архітектура безпеки знищена. Вона знищена. Після е, анексії Криму її вже не існує. Будь-які е, міжнародно-правові засоби зараз є фактично е, е, нікчемні. Ми не можемо зараз апелювати до міжнародного права до того часу, поки є країна, яка собі дозволяє так топтатися міжнародним правом. Хоча, з іншого боку, ця країна апелює до Косово і каже, почекайте, чому американцям можна, нам не можна. Тобто тут також можна дискутувати, і в росіян є достатньо серйозні правові аргументи на будь-який закид з нашого боку.
Немає.
Достатньо, повірте, я дискутував з ними дуже багато.
Я можу, я можу заперечити одне, одним словом.
Вони весь час ідуть, показують на американців, кажуть, вони бомбили Ірак без дозволу Ради безпеки, бомбили. Так чому ми не можемо бомбити Грузію, якщо це зробили американці? Вони дали незалежність Косово.
Ви пам'ятаєте, що була певна ре, резолюція Ради безпеки?
Та звичайно, я, я ж не під, я ж не підтримую російську позицію, але я кажу про те, що росіяни завжди знаходять якісь е, порівняння, прецеденти, і це може тривати до безкінечності.
Пане Василю, я вам
Росіяни
Е,
скажу
завжди виривають з контексту і
росіяни... Абсолютно, я ж не
контексту, да.
маніпулюють.
заперечую. Так, тільки ми розплачуємося зараз за ці російські маніпуляції життями наших солдат.
Ні, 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 за, ні.
Тому ми повинні не чекати, поки ми переможемо Росію, поки Гітлер е, з Євою Браун чи з ким зараз там, не хочу проводити паралелі, е, що це може бути у випадку Росії, ми не можемо чекати ще п'ять-сім років, тому що ця третя світова війна, якщо проводити паралелі, буде на нашій території. Нам треба вже зараз пропонувати правильні рішення. А ці правильні рішення – це є е, нова європейська архітектура безпеки і нова європейська архітектура економічного співробітництва.
Я, я просто...
Шановні росіяни, ви хочете бути інтегровані в європейський простір, так само, як і Норвегія чи Швейцарія, ви хочете мати е, таку саму зону вільної торгівлі, що Путін говорив в Брюсселі на саміт, на останньому саміті в лютому місяці цього року, що ми ж не проти зони вільної торгівлі з Україною, ми проти того, що ви з нами спочатку не провели переговори і з нами не уклали таку зону вільної торгівлі, а пішли до Росії, до України. Тобто треба, як з дурним хлопчиськом, не сперечатися з ним, а поставитися до нього, ну так, з точки зору дорослого, що добре, ти хочеш, бери.
А якщо ти відмовишся, то ти отримаєш по одному місці.
Я хочу відкинути все ж таки паралель з Косово, тому що вона у вас прозвучала тричі. З однієї простої причини.
Це не моя паралель.
Я, ні, ви кажете, що росіяни можуть до неї апелювати. Крим не є незалежною державою, навіть, умовно кажучи, самовиголошеною. Крим – це частина Російської Федерації. Ви прекрасно пам'ятаєте, як спеціаліст по Європі, що політичною програмою албанців Косово було не незалежність Косово, а приєднання до Албанії. Вони з цим виступали багато років. І незалежність була лише етапом. І ось Захід вважав, напевно, за компроміс між тим, тією ситуацією, що склалася після гуманітарної катастрофи в Косово, і бажанням албанців мати спільну державу, тим, що з'явилася друга албанська держава на європейському континенті. Я не кажу, що це правильно. Я тільки нагадую, що Крим не є
Я вважаю, що з...
Я тут
самовиголошеною державою.
Та тут, тут...
ще треба порівнювати. Я теж не...
Ми тут однодумці, але якщо дозволите, треба чітко все ж таки поставити відповідальність на тих, хто несе цю відповідальність. Захід має свою частину відповідальності за кризу, яка зараз є в Україні, і не може бути стороннім спостерігачем, чи так як пані Меркель нам давати поради, як ми маємо з росіянами краще жити, і що будь-які там українські рішення не мають йти на шкоду Росії. Росі... Німеччина рішенням Бухарестського саміту щодо членства України і Грузії в НАТО дала чіткий сигнал Росії, що в неї руки розв'язані робити все, що вона захоче на пострадянському просторі. Захід, не враховуючи, я особисто тоді працював в Брюсселі, і пам'ятаю, скільки разів ми доводили до відома Заходу, що Косово – це є помилка, якщо ви зробите по Косову, Росія зробить те саме по Абхазії.
Так, це правда.
І ми мали тоді вже в думках, що а якщо Абхазія, то хто зупинить е, агресивного е, цього імперіалістичного ведмедя піти на Крим?
У вас п'ятнадцять секунд, двадцять, щоб сказати, що з паном Василем.
Я з одного боку погоджуюся справді, що Росія маніпулює цими аргументами, про які ми згадали, з іншого ситуація абсолютно відмінна. По Косово сто держав визнало Косово. Ситуацію в Криму чи з Абхазією ми знаємо. По Абхазії, Південній Осетії визнавали тільки Тихоокеанські острови і, і все, і ще деякі країни парії. По Україні ситуація відмінна, як би не було, є застереження до Німеччини чи сам до Європейського Союзу, але все одно західні країни, найбільші країни, розвинуті демократії світу, вони на стороні України. Нам потрібно, можливо, тиснути більше, активніше на наших партнерів, щоб вони були активніше в тиску на Росію, але
Правильно. Абсолютно згоден.
Подякую, подякую Василю Філіпчуку і Сергію Солодкому за участь в програмі, яку для вас провів Віталій Портников. І хай вам щастить, шановні слухачі і глядачі.